Привіт! Сьогодні я розкажу про аніме АРІФУРЕТА «Звичайна професія, найсильніший у світі». Це ісекай чи аніме про попаданців. Наш головний герой – це Нагумо, він слабкий старшокласник, з якого знущаються його однолітки. Цього дня він і усі його однокласники були визвані до іншого світу, щоб протистояти потужній расі демонів. Кожен з них отримав свою спеціалізацію в цьому світі. У більшості дітей спеціалізація з можливостями битися, а Коукі, найпопулярніший хлопець, взагалі отримав найважливішу спеціалізацію – герой. Але професія Нагумо – синергіст, буденна і схожа на ремісника чи коваля, які погано вміють битися і розглядаються тільки як помічники. Через це з Нагумо знов знущаються, але він давно звик і не звертає уваги. Пізніше однокласники відправляються на пригоди у лабіринт підземелля. Лабіринт сповнений монстрів, і вони зіткнулися з надзвичайно потужним монстром в глибині лабіринту. Навіть герою не під силу перемогти його, їм залишається тільки тікати. Щоб допомогти своїм однокласникам, Нагумо вирішує використати свої навички, щоб зробити з каміння кам'яні стіни і блокувати монстрів. Пізніше Нагумо теж намагається втекти, але на нього нападає однокласник, і він падає у глибини підземелля. Нагумо зустрічає тут ще більше монстрів. Оскільки він не вміє боротися з ними, він втрачає свою ліву руку, яку йому відрізав монстр-ведмідь. Нагумо тікає через тунель завдяки своїй можливості перетворювати каміння. В кінці цього тунелю він знаходить дорогоцінний камінь, з якого витікає рідина з магічними властивостями. Випивши цієї води, Нагумо відчуває, що зголоднів. Він створює пастки, щоб спіймати і з'їсти монстрів, але плоть монстру отруйна для Нагумо, і він майже гине. Його рятує лише рідина з дорогоцінного каменя, яку він називає «свята вода». Тіло Нагумо змінюється, і в результаті його волосся стає білим, а очі червоніють. Також він отримує можливість добувати досвід та використовувати магію монстрів, з яких він з'їв. Відновивши сили, Нагумо розмірковує про те, як вийти з лабіринту. Він навчився добувати метал з руди, а потім створив собі пістолет та кулі і почав використовувати його для компенсації своєї слабкості в бою. Нагумо вбиває монстрів за допомогою пістолета і продовжує їх їсти, щоб отримувати нові навички. Він вбиває гігантського ведмедя, який відірвав йому руку, і його характер змінюється. Тепер Нагумо безжалісний воїн, який знищує монстрів. Він робить цілющі зілля, щоб лікувати свої поранення. Чим більше Нагумо перемагає і їсть монстрів, тим сильнішим він стає. Однокласники Нагумо повертаються до замку. Багато хто з них відчуває провину за смерть Нагумо, але є й ті, кому не чхати. Нагумо у лабіринті бореться з монстрами і знаходить у глибині підземелля дивні ворота. Раптово статуї з обох сторін воріт оживають, але Нагумо був напоготові. Він вбиває їх і отримує дві сфери, які відкривають йому ці ворота. За ними знаходиться вівтар, у якому ув'язнена дівчина. Нагумо не хотів її визволяти, але вона благала, і він погодився, тому що зрозумів, що її зрадили, як і його. Він розбиває цей вівтар своєю магією і дізнається, що вона вампір, та їй більше трьохсот років. Він дає їй ім'я Юї, що перекладається як місяць. Але він зарано розслабився, їх очікував монстр з твердим панцирем, який не пробивається пістолетом Нагумо. Юї, відсмоктавши крові Нагумо, відновлює свою ману та ламає панцир монстра. Разом вони змогли перемогти його. Нагумо їсть м'ясо монстра і розпитує Юї про лабіринт. Вона розказує, що лабіринт був створений ворогами Бога, а на нижньому поверсі є скарб.
Нагумо робить снайперську гвинтівку і розказує, що в нього дві цілі – покинути лабіринт і повернутися додому. Юї пропонує відправитися з ними, вони стають партнерами. Далі Нагумо і Юї стикаються з групою монстрів з квітками на головах, які, схоже, управляються кимось іншим. Нагумо здогадується, що квіти – це щось типу паразитів, завдяки яким хтось управляє монстрами. Вони потрапляють в кімнату, і Юї раптово нападає на Нагумо. В неї на голові виростає квітка, через яку монстр її контролює. Монстр попадає в Нагумо, у нього на голові теж росте квітка, але через те, що Нагумо їв монстрів, в нього є імунітет до вірусів монстрів, і він вільний від контролю квітки. Нагумо вбиває монстра і з'їдає його, а Юї п'є кров Нагумо для відновлення. Разом вони дійшли до найглибшої частини лабіринту, але там їх очікував Василіск. Василіск має багато голів, кожна особлива, а одна відновлює інші, якщо Нагумо стріляє в них. Нагумо в перший раз зустрів такого сильного супротивника. Він цілує Юї і обіцяє їй, що вони покинуть лабіринт разом. Нагумо стріляє з гвинтівки у ту голову, яка відновлює інші, а Юї нападає на інші за допомогою магії. Завдяки їх зусиллям вони здолали Василіска. Але неочікувано одна голова воскресає. Нагумо блокує атаку Василіска на Юї своїм тілом і через це втрачає одне око. Юї відтаскує Нагумо у сторону та біжить на Василіска з пістолетом, але Василіск збиває її з ніг. Нагумо, почувши плач Юї, піднімається і рятує її. Юї висмоктує кров у Нагумо і поповнює ману, після чого вони починають останню атаку, скидаючи стелю лабіринту на Василіска завдяки бомбам, а Юї добиває його магією. Після смерті Василіска Нагумо, у якого зовсім немає сил, впадає в кому. Коли ж Нагумо прокидається, він розуміє, що знаходиться у чистій і красивій кімнаті. Це місце колись було резиденцією ворогів Бога. Вони знаходять новий одяг, а потім йдуть досліджувати дім. Там вони знаходять труп ворога Бога. А ставши посеред кімнати, Нагумо бачить проєкцію пам'яті ворога Бога. Він дізнається, що саме вороги Бога побудували лабіринт. Весь лабіринт – це випробовування, і кожен пройшовши винагороджується знаннями та силою. Великий об'єм знань моментально проникає у пам'ять Нагумо. Він пізнає історію ворогів Бога і освоює нові навички власника лабіринта. Тепер він знає, що ворогів Бога семеро, і Бог називає їх зрадниками, а насправді вони визволителі, незадоволені жорстокістю Бога по відношенню до людей. Вони мужньо боролися, і після своєї поразки вони побудували сім лабіринтів, щоб продовжувати боротьбу з богами. Власник цього лабіринту був майстром у управлінні об'єктами, і його заклинання ідеально підходять для Нагума. Нагумо використовує свої навички створення в поєднанні з заклинаннями для управління об'єктами, щоб створити собі нову роботизовану руку, машину і спорядження, наприклад, кулемет. Також він робить обручку для Юї. За два місяці Нагумо досконально вивчив все, що залишив тут власник лабіринта. Після того, як вони покинули лабіринт, Юї і Нагумо зустріли дівчину-крольчиху Шию, яку переслідують монстри. У Шиї ідеальне тіло і вона дуже красива, але Нагумо не виявляє інтересу до неї. Шиї потрібна допомога з монстрами, які атакують її плем'я людей-кроликів.
Монстр нападає на Нагумо, і хлопець легко його вбиває. Шия благає врятувати її плем'я людей-кроликів, але Нагумо не цікаво бути героєм, він хоче дослідити наступний лабіринт. Наступний лабіринт знаходиться біля племені Шиї, і вона пропонує стати його провідником в обмін на захист. Після цього вони усі разом прибувають до лісу, де знаходиться наступний лабіринт. Нагумо вбиває усіх монстрів поблизу і спасає людей-кроликів. Але у лісі ще багато монстрів. Побачивши силу Нагумо, вони просять їх навчити вбивати монстрів. Нагумо зрозумів, що люди-кролики сильні, але занадто добрі, і це треба виправити, що він і робить. Тепер люди-кролики стають жорсткішими та можуть самі вижити у лісі. Лабіринт в цьому лісі закритий, тому люди-кролики прощаються з Нагумо. Шия просить відправитися з Нагумо і Юї в інший лабіринт, великий лабіринт Райсон. За цей час Шия закохалася в Нагумо, хоч йому це і не цікаво. Юї згодна дозволити Шиї піти з ними до лабіринту. Після попереднього досвіду для Нагумо і Юї лабіринт не проблема, але для Шиї це небезпечно. Зброя Шиї – це великий молот, завдяки якому вони минули багато пасток. На дні лабіринту вони зустріли броньованих роботів, через яких легко прорвалися до фінального босу у іншій кімнаті. Тут їм треба перемогти гігантського робота, щоб отримати силу власника лабіринта. Тіло робота зроблене зі спеціального матеріалу. Кулі Нагумо не можуть пробити робота. Юї і Нагумо збивають робота з ніг, і Юї заморожує його, а Шия пробиває робота точним ударом. Після цього вони зустрічаються з маніпулятором робота, який чекав на того, хто прийде в лабіринт. Тут вони отримують стародавню магію гравітації. У Нагумо і Шиї немає здібності до цього типу магії, але Юї легко її вивчає. Незабаром їх засмоктує в озеро, і вони потрапляють у ліс. У процесі цього Шия тоне, і Нагумо робить їй штучне дихання. Шия різко просинається і цілує Нагумо, через що вона знов потрапляє в озеро. З лісу вони виходять до міста. Лідер гільдії авантюристів просить Нагумо про допомогу. Нагумо погоджується для того, щоб лідер гільдії був в боргу перед ним. Вони розшукують зниклого дворянина. Місто, де зник дворянин, це те саме місце, де працює група однокласників Нагумо та його вчителька, яка є агрономом, і це важлива навичка у цьому світі. Через це вона очолює групу однокласників, які слабкі у боротьбі з монстрами, як і вона. Нагумо випадково зустрічається з вчителькою в кафе, вона завжди була доброю до учнів, через це Нагумо досі відноситься до неї з повагою. Але Нагумо пам'ятає, що один з однокласників його зрадив, тому коли вона пропонує йому повернутися до них, Нагумо відхиляє її пропозицію. В той момент лицар помітив Шию і почав ображати її, оскільки вона напівлюдина. Нагумо поранив його точним пострілом. Лицар, пізнавши силу Нагумо, більше не насмілюється щось робити, але слова лицаря засмучують Шию, і вона думає, що люди ненавидять кролячі вуха. На це Юї каже, що Нагумо любить кролячі вушки, і він гладив їх уночі. Нагумо дуже соромиться, у той час Шия знову у піднятому настрої. Нагумо прийшов до вчителя та розповів про зраду учня, а також про волю Бога, який визвав їх у цей світ, щоб розважитись. Вчитель вирішує допомогти Нагумо у пошуках зниклого дворянина. Група Нагумо і вчитель з учнями відправляються на пошуки зниклого дворянина. Нагумо розвідує місцевість завдяки дронам, підключеним до його штучного ока. Так вони знаходять спорядження, спалене до попелу, а також водоспад, за яким є печера, у якій сховався дворянин. Він розказує, що від нападу монстрів вижив лише він. Після порятунку дворянина на них раптово нападає дракон. Нагумо визиває щит, щоб блокувати атаки. Ніхто не може пробити шкіру дракона. Нагумо пропонує всім тікати, після чого нападає та збиває дракона з ніг.
Юї каже, що непокрита лускою частина дракону – це його слабкість, тому Нагумо встромляє величезну залізну трубу у зад дракона. Дракон починає говорити, адже ця дівчина з роду людей-драконів і розказує, що нею маніпулювали магією. Нагумо вбиває трубу ще глибше, але витягує через жалість, і дракон перетворюється на сексуальну дівчину, яку звуть Тіо. Вона принцеса драконів і збоченка, якій сподобався біль, який наніс їй Нагумо. Поганий хлопець також маніпулює багатьма монстрами. В цей час армія монстрів готується напасти на місто людей. Вчитель просить Нагумо зупинити їх, на що Нагумо погоджується. Він створює велику стіну і вночі розстрілює монстрів з кулемету, а Тіо і Юї атакують їх, використовуючи магію. Але їх атаки не можуть подолати усіх монстрів. Через це Нагумо і Шия їдуть на мотоциклі у глиб армії монстрів і знаходять того, хто цими монстрами управляє. Нагумо перемагає маніпулятора, і армія монстрів розбігається. Дивно, але маніпулятором виявляється однокласник Нагумо Шимідзу. Виявляється, що у Шимідзу погано з психікою через знущання в школі. Демони, скориставшись слабкістю Шимідзу, навчили його управляти монстрами і змусили напасти на людей. Здібності вчителя агронома цінніші за здібності героя, тому демони послали Шимідзу вбити вчителя. Шимідзу хапає вчителя і вколює отруту. Нагумо поцілив у нього з пістолету, але вчитель знепритомніла, тому Нагумо дав їй протиотруту своїм ротом. Побачивши, що Шимідзу не помер, Нагумо стріляє ще раз, поклавши кінець його мукам. Він прощається зі своїм вчителем і відвозить дворянина до міста. Нагумо і його група приїжджають до міста, де є розмовляюча риба. Нагумо спілкується з ним і розуміє, що його інтелект як у людей, тому він вирішує його врятувати. Риба розказує йому, що людина, яка продала його у акваріум, також зловила дівчину рибу. Повернувшись у місто, він відчув ауру дівчини риби і знайшов її у каналізації. Він рятує її, купає та годує. Її звуть Мія, вона сприймає Нагумо як братика, але Нагумо не хоче брати її у небезпечні пригоди. Він вирішує віддати її охоронцям місцевому агентству соцзабезпечення. Злодії викрадають Мію, оскільки дівчина-риба дуже коштовна. Дізнавшись цю новину, Нагумо біжить спасати Мію. Він і дівчата перебили усі маленькі банди в місті, знайшли і врятували Мію від злодіїв. Нагумо вирішив залишити Мію з собою, допоки не знайде її батьків. Після прибуття у наступне місто Нагумо і команда їдуть до місцевого голови авантюристів. Неочікувано хлопець забігає до кабінету і виявляється одним з однокласників Нагумо. Він прийшов у гільдію, тому що інші учні в небезпеці у лабіринті через напад монстрів і засідку демона. Демон посилає монстра вбити героя. Вона вірить, що перемога над героєм – це перемога над расою людей, тому що він найсильніша зброя людей. Демон може маніпулювати та викликати нових монстрів. Команда учнів і герой програють, деяких з них поранено. Хлопця з невидимістю відправляють по допомогу, прикриваючи його. Герой приходить у лють і майже вбиває демона, але не може, тому що вона дуже схожа на людину. В результаті він пропускає удар в спину від монстра. Нагумо, дізнавшись це, вирішує спасти своїх однокласників. Він ще пам'ятає, що його зрадили, але були і ті, з ким він був у хороших відносинах. Нагумо встигає у лабіринт раніше, ніж його однокласники загинули. Через зміну зовнішності деякі учні не впізнають Нагумо, але Каорі, яка завжди любила Нагумо, одразу його впізнала. Товариші Нагумо піклуються про учнів, поки він легко вбиває монстрів, які заслабкі для нього, того, хто вже пройшов лабіринт. Тоді хлопець з невидимістю каже, що це Нагумо, і вони не можуть йому повірити.
Однокласник, який зрадив Нагумо, лякається того, що Нагумо знає правду, але Нагумо не знає поки що, хто саме це був. Демон розуміє, що не може перемогти Нагумо, і тікає. Нагумо стріляє їй в ногу, щоб перешкодити втечі. Вона просить швидкої смерті, і Нагумо вбиває її. Учні не можуть зрозуміти, чому він вбив когось неозброєного, але Нагумо тепер безжалісний до ворогів, саме через це він і вижив. Каорі плаче, обіймаючи Нагумо, якого вона вважала мертвим. Юї і Шиї відчувають ревнощі. Добрий Коукі розпитує Нагумо, чому він вбив демона, яка не могла створювати опір. Нагумо направляє пістолет прямо на Коукі, попереджуючи його, що він вб'є будь-кого, хто стане його ворогом. Нагумо хоче покинути місто і піти у інші лабіринти. Каорі освідчується йому у коханні і просить взяти її з собою. Каорі і Юї сперечаються, але Юї дозволяє їй приєднатися до команди. Вони усі їдуть у автівці назустріч новим пригодам. Того, хто зрадив Нагумо, ще не знайдено. Нагумо не боїться ніяких випробувань, хоч його професія звичайна, він все одно став найсильнішим в світі. На цьому завершується історія першого сезону АРІФУРЕТА «Звичайна професія. Найсильніший у світі», чи від буденності до найсильнішого у світі. Це аніме показує нам, як учень перетворюється на безжального бійця, який колись був боязким, поки не зіткнувся з загрозою смерті. Але під своєю ворожістю Нагумо досі залишається людиною справедливості та моралі. Хоча він безжальний до ворогів, він все одно допомагає однокласникам у небезпеці, а також тим, хто слабкіший за нього. Можливо, не тільки його бойова міць, а й його добре серце робить його найсильнішим у світі. Якщо хочеш побачити продовження цього аніме, то пиши в коментарях, буду рада почитати. І не забудь поставити лайк і підписатися. Почуємося в наступному відео. Па-па!